Всім привітики, друзі! Хочу сьогодні вас всіх привітати з Днем Знань. Побажати всім міцного здоров'я, ученикам побажати, учням, вірніше, побажати успіхів у навчанні, батькам міцного здоров'я, терпіння, благополуччя і всього самого-самого найкращого. І запрошую вас до себе приготувати смачненькі оладки. Заходьте. Букети квітів, друзі, дарую вам осінні квіти айстри. Для вас, мої хороші, починаємо готувати. Для приготування оладків нам треба будуть такі продукти. Ось такий кабачок, картоплина одна, цибуля, взяла половину, бо велика, наріжу міленько. Також треба буде яйце. Одне яйце можна, в кого велике, у мене маленьке, я візьму два. А взагалі-то побачу, яка буде суміш. Якщо рідка буде, то буду одне брати. І спеції. І 3 ложки борошна. Борошно також буду додавати поступово, щоб суміш була густа, як на оладки. Починаю готувати. Спочатку натираю кабачок на крупній терці. Далі натираю картоплину. Кабачки з картоплею натерла, відставляю в сторону, а я наріжу цибульку. Кому як до вподоби, хто любить крупніші шматочки цибульки нарізані, я ось так, отако, середні.
Добавляю до кабачків і до картоплинки. Далі добавляю яйця. Слідом за яйцями добавляю спеції. Спеції у мене такі: куркума пів чайної ложки, сіль пів чайної ложечки, перець чорний мелений, також третя частина пів чайної, третя частина чайної, вибачте, італійські трави і кріп сушений. Так як уже свіжого у мене немає, закінчився, то беру сушений. Можна додати ще до цих овочевих котлет, можна додати фарш м'ясний, кому смакує, кому до вподоби. Будь ласка, додавайте, фантазуйте. Тепер вимішую. Все гарно перемішую до однорідної маси, щоб всі овочі, спеції і яйце подружилися, стали одної маси. Перемішавши наші овочі, скуштувала на сіль і тепер додаю борошно. Буду додавати поступово. Одна, друга і перемішаю. Можна також додати помідори, натерти на терці, дрібно порізати перчик болгарський, кому що за смаком. Мене родина запросила таких. Ну, ось такі вийшли у нас, ось так, як назвати фарш, чи як ось такий. Я думаю, що я добавлю і третю ложечку борошна. А може й не буду, не знаю, як поступити. Мабуть, добавлю. Добавляю третю ложку борошна.
О, зовсім інша справа. Такий фарш, як потрібно, густенький і рідини зовсім мало. Тепер, друзі, вимішавши, скуштую ще раз на сіль, чи мені додати солі, чи ні. Ні, додавати не буду. І обсмажую на сковорідці з обох сторін під кришкою. Хватило одного яйця, друзі. Ну ось, друзі, і наші овочеві оладки готові. Запрошую, заходьте, будемо смакувати разом. Вийшли дуже смачні, солі і всіх спецій якраз в міру. Так що готуйте, кому цікаво, кому смачно. Рецепт не вибагливий. Натерли на терці, замішали, посмажили і готово. Тепер з сметанкою, хто з помідорками, кому як до вподоби. Всім дякую, друзі, хто був зі мною, хто готував такі овочеві оладки, деруни, як правильно назвати, кому як до вподоби. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, миру нам всім, скорішої перемоги. Захисникам дякуємо за захист і захисницям, лікарям, які рятують їм життя і нам також. А вам терпіння, в кого учні пішли до школи, мамам і папам терпіння і терпіння, батькам великого. І гарного навчання, гарних успіхів, всього найкращого. Ну що, спробуємо? Ось такі тоненькі, гарно випеклися, не сирі. Я один скуштувала і ще один скуштую. Смачні. Так що готуйте і смакуйте. Всім до побачення, з повагою до вас, Таня Ворона. Бережіть себе одне одного.